Нафтогазова енергетика 2015. Під такою назвою в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувається триденна міжнародна конференція, в якій беруть участь науковці з Австрії, Словаччини, Польщі, Румунії, Угорщини. Визнані експерти у сфері енергетики обговорюють основні питання модернізації технологій в нафтогазовидобуванні, підготовки висококваліфікованих фахівців для галузі, співпраці наукових шкіл.
Нафтогазова справа в Україні потребує новітніх технологій, методичного впровадження наукових висновків, практичного втілення співпраці науки і підприємницьких та бізнесових структур. Міжнародна конференція «Нафтогазова енергетика - 2015» зібрала науковців провідних енергетичних університетів Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії, Австрії. Взаємообмін науковими досягненнями додасть нових імпульсів їх практичних втілень в нафтогазовій галузі.
Якщо ми говорили 2 роки тому, що зріджений газ – це прекрасно, то сьогодні вже є не прекрасно. Ми не можемо через Босфор заїхати в Чорне море. Росіяни нас лякають Південним потоком на глибині 2200 метрів труба, до якої ми ніколи не можемо туди добратися, товщина стінки 45 міліметрів, і вона буде експлуатуватися. Тут є море викликів, і це все є справа науковців. І ми в цьому працюємо, і досить успішно, і досить ефективно. І я хочу сказати, що мені дуже приємно, що це відбувається в нашому університеті, бо ми є визнані лідерами в цих наукових дослідженнях. І бачите, скільки людей приїхали, вони приїхали не тільки себе показати, але все-таки подивитись, а куди себе націлити в майбутніх дослідженнях.
Методи, вони присутні і у нас. Ми ці методи всі знаємо. Це імпульсна дія на пласт, це застосування нових речовин, нових технологій. Ми методи знаємо, у нас нема технологій, розумієте? Створити технологію, розробити технологію – це, ну, великі затрати. І от ці фірми готові дати нам технології, готові зробити, от ми вчора переговори вели, створити у нас представництво і зробити полігон для апробації цих технологій.
Протягом 3 днів науковці обговорюватимуть основні новітні методи та технології нафтогазовидобування, ефективні способи управління та співпраці з інвестиційними компаніями, параметри міжнародної співпраці університетів в рамках підготовки висококваліфікованих фахівців для галузі.
I need to think about this more, but
Особливо важлива оцінка можливостей виходу на ринок нафтогазової промисловості. Яскравий приклад співпраці наукових установ, університетів з бізнесом та економічними структурами – це коли висновки вчених, результати наукових розробок обов'язково потрібні і їх практично втілюють в технологічні процеси. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу вже має чималий досвід у міжнародній співпраці профільних наукових шкіл, створення новітніх технологічних лабораторій за європейськими зразками, втілення проєктів транскордонного співробітництва в інноваційній діяльності.